Так, хлопці, хочу розказати, мабуть, дуже корисне відео, я думаю, бо якщо взяти в загальному, я на просторах Ютубу там не знаю, ну, може десь і бачив, але ну, на цьому ніхто особо не наголошує, якщо чесно. І я думаю, це буде корисно навіть комусь, можливо. Я не кажу, що там для всіх це цікаво, може комусь воно нафіг не нужне, але дивіться, є от е, робоча частина Техномашстрой, да? От сто п'ятдесят отака. Робили гранулятора самі. Е, про що хочу зняти відео? Дивіться, є такий шприц, напихається літол, є з заводу тавотниця, тут стоїть підшипниковий узол. От, навпроти є отвір такий, з якого має, ну, якщо придивитися, є він, бачите? От, я хочу показати, от може кому цікаво, як треба взагалі, от, скажімо так, нашприцювати, скажімо так. От, з тої сторони має вийти, от, бачите? Вилізло. Тобто, ну, от бачите, вилазить. Тобто, що це значить? Повний вузол літолу. Тобто, срок служби подшипників, я думаю, має збільшитися в будь-якому випадку. От. Так що, користуйтесь, хто може не знав, або не цікавився взагалі, або кому цікаво було, може, знати взагалі, от, як це відбувається. От, тому що я сам якби цікавився, потім купив одну пачку літолу, впхав всю туди. Ну, тут пространство сантиметрів десять. От, я так розумію, завод то маже їх, але ну не все ж. Це ж так само якби розхідник, да. От, купив ще одну чотириста грамову, і тоді геть напхалося нормально. Тобто я тисячу десь зробив тонну, тисячу кілограм на ньому, от комбікорму для кроликів, і прошприцював. Це опять десь сімсот чи вісімсот я зробив. Ну, треба глянути, я чисто для себе записую, для цікавості, скільки виходить матриця, ролики. От, і сьогодні от доробив недавно от комбікорм, от, ну, для кроликів, і прошприцював. Тобто, ну, лишнє вийде, звідси видавить його. Є там під сальничком, якщо десь може десь лишнє, нічого страшного, зато тут він є. Підшипники не будуть перегріватися, не стануть сині, може збільшитися срок служби. Так що, може кому цікаво було, дивіться.